Друзі, вітаю вас на каналі CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. В сьогоднішньому відео ми подивимося, що в нас відбувається на ринку криптовалюти, куди може вирости біткоін та коли в нас можлива корекція. І також розглянемо ситуацію по альткоїнам. А також, якщо вам подобається наш контент, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментар. А також, хто шукає для себе крипто-ком'юніті, криптокоманду, запрошуємо вас вступити в наш закритий клуб CRYPTO BUSINESS. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео.
Сьогодні, друзі, ми поговоримо у нашому відео про біткоін, альткоїни і також подивимось локальну ситуацію по ринку, тому що ми бачимо, що після, друзі, невеликої корекції до 26 600 біткоін у нас відновлюється і на даний момент становить 28 400 доларів. Тому будемо розглядати та буду розказувати свої очікування, що чекаю та де продавати, що купляти і так далі. Також цікаві новини будемо переглядати. Як ми бачимо, друзі, що в нас є дві сильні зони. Біткоін зараз знаходиться в першій зоні. Ось вона сильна. Ми бачимо, що корекцію до 25 200, як багато хто чекав, і ми також чекаємо, щоб там докупляти біткоін. Корекція не відбулася. Тому я думаю, що можливий ріст до 30 тисяч, вище, навіть вище 30 тисяч доларів, після чого може відбутися корекція до 25 200. Це було б непогано. Піднятися до 30, скоригуватись на 5 тисяч вниз. І після чого отримати ще один потужний імпульс і ріст до 36, можливо навіть 42 тисяч доларів в середньостроковій перспективі, друзі, я би очікував. Ось ця метрика нам підтверджує, що такий ріст можливий. Ось бачимо тут інформацію. Далі переходимо на наступний графік по біткоін. Дивимося, яка локальна в нас картина на одноденному таймфреймі. Бачимо, що зона спротиву росте, зона підтримки також росте, і зона спротиву у нас зараз знаходиться на 30 400 доларів. Якраз біткоін може туди дійти і опуститись вниз, скоригуватись. А ця лінія якраз може і піднятись до 25 200, і це було, в принципі, би дуже непогано. Можна було б там відкупити, а по 30 тисяч явно треба фіксуватись. Бачимо, що учасники ринку фіксуються. Також переходимо, друзі, на тижневий таймфрейм. Хочу показати вам більш глобальну ситуацію по біткоїну. Бачимо, що ось тут була капітуляція, ось тут у нас були сильні сигнали на покупку, і RSI у нас піднявся вверх по біткоїну. Але ми бачимо, що він ще не прийшов в зону перекупленості, він ще не перегрітий, тому відповідно у нас зберігається ще непоганий потенціал на ріст. Якраз, можливо, це і буде 36, 38, 42 тисячі доларів. Ось цей локальний пік, після чого ми підемо в корекцію перед халвінгом, друзі.
Також побачив вже ось таку динаміку, таку тенденцію, що на однотижневому таймфреймі ми вже бачимо ось такі сигнали, які нам говорять, що корекція вже скоро і ріст вже може скоро закінчуватись. Може, ми дійдемо до 36 тисяч, 38 і буде корекція. Бачимо ось таку червону свічку на тижневому таймфреймі. Вона досить сильна, це означає, що біткоін ось тут вже починають продавати та фіксувати. По 28 тисяч якраз добре біткоін фіксують, і це вже нам підтверджує однотижневий таймфрейм. Також, друзі, переходимо в наш телеграм-канал. Хочу показати вам декілька цікавих новин з нашого телеграм-каналу CryptoBusiness. Ви можете підписатись, ссылка в описі є. Всім відомий ChatGPT дав прогноз по курсу біткоін на січень 2024 року. ChatGPT нам показує ось такий прогноз, що біткоін може коштувати 142 тисячі доларів. В принципі, не думаю, що біткоін оновить свої хаї до халвінгу, але ми бачимо, яка зараз ситуація, банківська криза, тому, відповідно, можна чекати все, що завгодно. Також бачимо, що, друзі, було добуто вже 19,3 мільйона біткоїнів, з яких 6 мільйонів були безповоротно втрачені. А це емісія більше 30%. І це дуже великий плюс, тому що цих біткоїнів вже в емісії немає, відповідно, пропозиція зменшується, а спрос росте. Відповідно, ціна на біткоін також буде збільшуватись. XRP. Хто в нашому закритому клубі CryptoBusiness, я писав, казав, що потрібно мати XRP в своєму портфелі, і бачимо, що XRP за 10 днів у нас дав 57% росту. Але це, в принципі, для XRP не є дуже багато. Якщо ситуація по XRP буде розвиватись позитивно, то можна чекати набагато більший ріст по XRP. Далі, друзі, план B у нас от пише та стверджує, що біткоін має потенціал росту до 5 мільйонів доларів за монету з учетом текущей денежной массы. Ось такі думки у нас від плана B. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Також, друзі, по біткоін райдузі хочу вам показати та нагадати, щоб ви були в курсі, де ми зараз знаходимося по біткоїну згідно історії. Бачимо, що ось тут у нас було накоплення, а в минулому циклі вже бачимо, що кити, маркетмейкери хотіли заробляти не один раз, розпродавати на хаях, а захотіли заробляти багато. І, в принципі, ситуація їм цьому допомагала. Бачимо, що ось тут було накоплення внизу, після чого ріст, ось тут був розпродаж, далі корекція, знову ось тут накоплення, після чого, друзі, ось тут знову розпродавалось. Зараз маємо, друзі, ось таку ситуацію, коли біткоін знаходиться внизу і знаходився ось тут, коли ціна була 15 500, біткоін знаходився дуже-дуже низько, де був дуже великий смисл закуплятись, якщо ви очікуєте біткоін Десь ось цих відмітках після халвінгу. Тому, відповідно, ситуація може розвиватись ось так, похоже, як це було ось тут. Ми, наприклад, показуємо ріст, після чого корекція, і потім йдемо вже ось такий бичий ринок. Тому, відповідно, думаю, що якась така ситуація може повторитись, тому бачимо, що, в принципі, маркетмейкери, вони показують нам ріст падіння, ріст падіння. Відповідно, це означає, що вони хочуть заробляти набагато більше, ніж просто так, як це було ось тут. Ось тут накоплення, закупка і ось тут розпродажа. Тому, друзі, можемо чекати якусь подібну історію. Як буде насправді, ми це все побачимо, дізнаємось, але якщо припускати, що щось буде подібне, то, в принципі, ось щось таке ми можемо чекати, тому що, в принципі, бачимо, що по ось цій метриці ми можемо дойти до якраз ось вже ця зелена лінія знаходиться на рівні 45 тисяч доларів, але ця зелена лінія падає вниз, тому вона може знаходитись на рівні 42, 38 тисяч доларів, і біткоін туди може дійти. Там будуть точно розпродажі, і після чого можна чекати корекцію. І по цій зеленій лінії видно, що як тільки ми досягаємо зеленої лінії, йдемо в корекцію. Досягаємо зеленої лінії, йдемо в корекцію. Давайте покажу вам, щоб ви це все чітко побачили. Ось наше дно, досягли зеленої лінії, корекція. Досягли зеленої лінії, корекція. І можна очікувати якусь таку подібну ситуацію тут. Корекція, після чого ріст. Тому, друзі, як бачимо, що історія та цикли повторюються. Все, в принципі, виглядає гарно, виглядає непогано. Тому, друзі, хочу побажати вам всім на цьому ринку заробити. Хочу побажати вам профіту. Дякуємо вам, що дивитесь наше відео, наш контент. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо сподобалось вам відео та корисна інформація. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримуйте український контент. Дякуємо, друзі, за перегляд. Всім пока!